Друзі, я всіх вітаю. На зв'язку канал «Дві сторони фінансового ринку». Мене звати Ярослав, я практикуючий трейдер. Сьогодні ми з вами поговоримо вже про наступну нашу торгову стратегію, яка називається X10. Оскільки ви вже бачили, напевно, з минулого мого ролику про торгову систему X999, можливо, комусь вона здається занадто ризикованою. Є насправді другий підхід, якийсь трошки, можливо так сказати, з іншого боку, який насправді є найбільш безпечнішим вже і досить непогано себе зарекомендував. Ми з вами сьогодні відкриємо угоди по цій стратегії, подивимось на результати, які в нас виходять. Також я вам розкажу правила, і ви зможете самі безпосередньо спробувати цю торгову стратегію на своїх торгових терміналах. До речі, що я хотів сказати, якщо ви займаєтесь тестуванням також своїх торгових стратегій, те, що зараз сьогодні я вам буду демонструвати, це, скажімо, стратегія та, до якої ми дійшли. Так? Тобто це наш якийсь досвід. Це не означає, що дану торгову стратегію не можна якось покращувати чи щось додавати. Навпаки, це буде давати тільки плюс. Тому якщо ви протестували щось, побачили, можливо, ви внесли якісь свої корективи в дану торгову стратегію, це завжди вітається, і ви можете навпаки її покращити і зробити ще краще, і просто будете більше заробляти. Те, що я буду вам демонструвати, це всього лиш навсього наш досвід торгівлі на фінансових ринках. Але він вже, певне, є, і якийсь, скажімо так, основу стратегії ви будете розуміти. Ну що ж, друзі, давайте з вами, як завжди, перейдемо в торговий термінал. Тестувати все це ми будемо з вами на демо-рахунку на платформі Libertex. І давайте з вами будемо дивитися, що ж все-таки в нас може бути і по яким інструментам ми з вами зможемо відкривати. Ну, давайте, оскільки в нас ця система X10, вона працює також на всіх валютних парах, ми з вами відкриємо будь-яку валютну пару. Давайте подивимося, що у нас такого сьогодні там цікавого є. Нехай це буде валютна пара фунт-єна. Досить крута валютна пара, вона досить волатильна. Я вам одразу скажу, що по системі X999, напевно, на цій валютній парі я би не рекомендував торгувати, тому що вона може багато пунктів пройти за день. А ось по системі X10 ми можемо з вами відкривати якісь угоди торгові. Ну що ж, давайте я вам розкажу правила, як відкривати по цій торговій стратегії. Отож, Ми з вами будемо більше орієнтуватися на технічні вже індикатори, тобто якщо по системі X999 ми дивились ковзаючі середні, то тут ми будемо звертати увагу на технічні індикатори, і я би звертав увагу на індикатор RSI. Досить хороший індикатор, він показує нам індекс відносної сили, тобто індикатор для визначення імпульсу, який використовується в технічному аналізі. Да, тобто він показує нам перекупленість і перепроданість. Від нього ми будемо з вами відштовхуватись і по ньому ми будемо з вами відкривати якісь торгові угоди. Ну, тобто RSI нам зараз показує, що валютну пару фунт єна потрібно купувати. Це і буде наш напрямок. Але тут ми вже йдемо з другої сторони, тобто ми не будемо з вами ставити маленьку суму інвестицій, ми будемо ставити вже її фіксовану. Тобто, якщо у нас є по системі X999, це в нас 1% від нашого балансу, то тут ми будемо з вами вже заходити безпосередньо однією 1000 доларів для будь-якого депозиту. Тобто тут вже впливає тільки те, який розмір рахунку у вас. Тобто, якщо у вас депозит на 5 тисяч доларів, ви можете відкрити 5 угод одночасно. Якщо у вас депозит 10 тисяч доларів, ви можете відкрити 10 угод одночасно. Але, знову ж таки, є певне попередження, це те, що ви маєте досить обережно це робити, тому що якщо у вас буде дуже багато торгових угод, ви можете просто-напросто в них загубитись. Тому давайте з вами вирішимо так, що ми не будемо відкривати більше 5. Отож, ми відкриваємо з вами наш торговий термінал. У нас є валютна пара фунт-єна. По індикатору RSI ми бачимо, що наша дія – це купувати. Переходимо на графік. Обов'язково дивіться таймфрейм, зазвичай рекомендую дивитись таймфрейм H1, адже він найбільш такий популярніший і багато інформації досить може нам подивити, ми можемо побачити, ну і зазвичай торгувати ми будемо в день. Натискаємо кнопку «Купити». Ордери на графіку, так, у нас тут мінімальне таке навчання є. Ну і давайте з вами оберемо сторону, тобто ми будемо купляти. Сума інвестицій ми обираємо 1000 доларів, тобто ми при будь-яких, скажімо, варіантах заходимо саме такою сумою. Тобто, якщо у нас депозит всього 1000 доларів, ми також беремо 1000 доларів і заходимо вже з вами всією сумою депозиту. Тобто ми зможемо відкрити саме тільки одну торгову угоду, але це насправді на результат не дуже сильно буде впливати. Ну, рекомендую хоча б мати 2-3 тисячі для цієї стратегії, щоб можна було відкрити більше угод. Відкриваємо, ставимо суму 1000 доларів, коефіцієнт, ну я думаю, що ви вже здогадались, коефіцієнт буде в нас 10. Автозбільшення тут в нас не потрібно ставити. Тобто автозбільшення нам не Ми цю кнопку не будемо вмикати, ми залишаємо її вімкненою. І давайте з вами перейдемо у вкладку Take Profit. Да, ми її будемо зараз виставляти. Тут, до речі, важлива така штука є, якщо ми з вами Take Profit виставляли там сумою, тобто ми там виставляли суму, тут наш Take Profit буде дорівнювати 10 пунктам. Тобто, якщо ви не знаєте, що таке пункти і так далі, це можна подивитися. Тобто ми з вами після того, як зараз відкриємо нашу торгову угоду, давайте ми перейдемо до... Зараз, секунду, я трошки вийшов. Так, фунт єна, натискаємо кнопку «Купити», виставляємо $1000, виставляємо коефіцієнт 10 і натискаємо кнопку «Купити». Так. Все є, наша торгова угода з вами відкрита. І, до речі, давайте так, щоб це було вам простіше, бо не всі розуміють, що таке take profit 10 пунктів, да, чи там 100 піпсів, можливо, це для вас поняття зараз не зрозумілі, але торгова система достатньо проста. Дивіться, все достатньо просто. В нас є наша валютна пара і є ціна, де в нас пишеться відкрито. Тобто ми з вами відкрили нашу угоду по ціні 199.429. Тобто до цього значення ми просто додаємо 100, ну просто число 100. Тобто у нас виходить 199 плюс 100, 400.429 плюс 100, це буде 199.529. Ну, тобто я думаю, що тут достатньо все просто. Натискаємо на стоп-лосс і take profit. Ціна відкриття 199 429, тобто якщо ми додаємо плюс 100, у нас це буде 199 199.529. І натискаємо кнопку «Оновити». Тобто тут ми вже це по ціні робимо. І як бачите, у нас автоматично зразу тут поставився наш Take Profit. І якщо наша угода дійде до нашого Take Profit, ми заробимо свої 4 долари. Після цього нам повертається наша сума інвестицій в 1000 доларів з плюсом в 4 долари. До речі, рекомендую всім підключити сповіщення для того, щоб ви змогли побачити, коли ваша торгова угода вже закрита, і відкрити одразу ж нову. Дивіться, ця торгова стратегія дозволяє нам торгувати на різних валютних інструментах чи на металах і так далі. Досить цікаво працює також і на золоті. Давайте також по золоту з вами відкриємо торгову угоду. Дивіться, у нас RSI тут вже нейтральний. Тобто в нас вже є як і на купівлю, і так і на продажу. Тому рекомендую, якщо RSI вам показує нейтралітет, у нас є інший індикатор, який також нам показує направлення. Ми можемо подивитись по MACD, який показує нам купівлю.
Цього, в принципі, буде достатньо. Можна другі індикатори також застосувати, але я насправді рекомендую використовувати RSI і MACD. MACD показує нам купівлю, тому ми з вами переходимо у вкладку «Купити», золото, купити і користуємося абсолютно тією самою логікою. Обираємо іншу суму, $1000, коефіцієнт обираємо також 10. Зроблено, і натискаємо кнопку, давайте нам take profit поки що не потрібен, натискаємо кнопку «Купити». Супер, угода в нас відкрита. Угода в нас відкрита, і тут нам також потрібно додати 100. Тобто тут у нас така сама логіка. Ми коректуємо, нажимаємо на нашу угоду, натискаємо на кнопку Take Profit, оскільки в нас ціна відкриття 3647,96, виставляємо наш Take Profit, плюс, ну давайте так, тут якщо ми плюс 100, це буде 3600, не 47, а 48, але таким чином ми дуже маленьку прибуток з вами заробимо, тому нам тут потрібно додати 1000. Бачите, ось такі нюанси бувають. Це вже буде 3657,96. Так, оновлюємо наш take profit, ось він у нас з'являється, і таким чином ми вже з вами в ринку. Тобто, як бачите, я спеціально відкрив угоду по золоту, тому що треба зрозуміти, що пункти бувають різні, і в одних валютних парах там це буває, там треба додати 100, в других валютних парах потрібно чи інструментах додати 1000. Але в даному випадку ми з вами все вірно зробили. Ми з вами тут вже відкрили нашу торгову угоду. Отож, друзі, тепер важливий момент. У нас відкриті наші торгові угоди, і ви ж спитаєте, ну а в чому суть стратегії? Так, я відкрив торгову угоду, у мене тут є вже take profit. Якщо ціна йде в мою сторону, тобто ви отримуєте прибуток, це логічно, ваша угода закривається, ви дивитесь наступний сигнал. Але тут питання полягає в тому, що робити, якщо наша торгова угода буде йти не в нашу сторону, да? Тобто проти нас. Дивіться, тут є декілька варіантів, що потрібно нам зробити. Тобто, як ви бачите, ми відкриваємо з досить невеликими мультиплікаторами. Тобто наші мультиплікатори всього лиш навсього 10. Це невеликий мультиплікатор, чи так невелике плече, як люблять казати, да?
І дивіться, що відбувається. Коли наша торгова угода доходить до збитку 25-30%, що нам потрібно зробити? Ну, перш за все, нам потрібно з вами збільшити наш мультиплікатор. Тобто, коли ми збільшуємо наш мультиплікатор, наша сума інвестицій автоматично стає в два рази більшою, і таким чином наш take profit переміщається на половину відстані. Тобто, можливо, це зараз буде не зовсім зрозуміло, але я думаю, що згодом, коли ви це спробуєте, ви це зрозумієте. І коли відбувається якась корекція ринку, тому що, я так розумію, корекція вже має відбуватися, оскільки ціна вже досить великий проміжок часу йшла проти нас, тому що щоб набрати просто 25-30% у збитковості угоди, треба досить довгий час почекати, і ринок дійсно має йти проти нас. Але ми в такому випадку знаємо, що нам робити. Ми збільшуємо наш мультиплікатор, і наш take profit автоматично треба переналаштувати, щоб ми закрились на ту суму, яку ми собі запланували. Тобто, якщо в нас тут по золоту це було десь в районі 27 доларів, то нам потрібно також перемістити наш take profit на 27 доларів. І таким чином чекати після цього вже закриття наших торгових угод. Ну, давайте ми з вами угоди наші відкрили, очікуємо результат, подивимося, як ринок відреагує. В реальному часі, як ви бачите, ну, зараз ринок не дуже волатильний, угоди наші можуть досить довго тримати, тому ми вже з вами доєднаємося тоді, коли наші торгові угоди закриються по take profit.
Так, ну що, друзі, переходимо в наш термінал Libertex. Вже пройшло трошечки часу. Ми можемо побачити в нас в закритих угодах одну закриту позицію по валютній парі фунт-єна, яку ми відкривали вчора. Це по системі X10. Також у нас є зараз золото, яке в нас відкрите, і ця угода в нас пішла не в нашу сторону. Тобто нам якраз от це дуже добре, що так сталося, адже ми можемо побачити, як в нас працює наша торгова система в ситуації, коли угода йде не в нашу сторону. Та у нас була купівля, у нас був take profit 25 доларів, але поки що, як ми бачимо, в нас майже 6% від нашої суми інвестицій знаходиться вже в мінусі. По правилам ми маємо збільшити наш мультиплікатор вдвічі, коли сума збитку вже досягне 20-25%. Ну, тобто, чим більше навіть цей відсоток, тим краще. Тому, як бачите, в принципі, система працює. Ми можемо також відкривати угоду і в другу сторону. Тобто, якщо ми відкрили тут по золоту у купівлю, ми можемо другу позицію відкрити в продажу. Таким чином, ми ще більше збільшимо наші шанси на те, що у нас угода швидко закриється по нашому take profit.
І ми зможемо далі відкривати угоди. А та угода, яка в нас пішла в мінус, ми зможемо її просто коректувати вже мультиплікатором. Тобто таким чином ця торгова система працює, можете її тестувати на своїх торгових терміналах і отримувати з цього прибуток. Всім дякую за увагу.